Вони спрашують, тренуєте?
안녕하세요. Кажу, 안녕하세요. 안녕하세요. 지금 동학사로 왔습니다. 지금은 리오넬이 업고 올라가요. 지금 졸리니까 업고 올라갈게, 올라가야 돼요.
Ні. Ні, це кладе.
It's often on the text isn't it? But uh, it's um, each of them have specific role what they do in Buddhism.
Важкий камінь.
Ну, тут можна.
Давай, кидай.
Я думаю,
Ось ми дійшли нарешті до ботанічного саду. Минулого разу, як ми сюди прийшли... О, ти понюхав, пахнуть! Як ми сюди прийшли, то було зачинено вихідний день. Ось, добрий день.
Вітаю, вітаю.
<laughs> Гарно. Троянди, так.
Квіточки.
Квіточки. Понюхав, як пахнуть. Добре? Ну, ходім далі, вперед. Ідемо. Дивися, мама, який вид.
Здорові, подкормлені, диви.
Да.
Ну, не дуже.
Да, давай, спробуй, пробуй, да?
Я, я не дуже, по- по- я отак хіба по цим великим.
Та давай, хоч хоч трошки, давай по таким, давай, давай. Та ну, та що ти цей? Давай. А ну давай трошки. А ну, <laughs> це читерство. А ну спробуй хоч трошки, хоч пару, пару кроків. Надзвичайно.
Супер. І в мене, ти знаєш, я, я з дитинства, ну, з дитинства в мене отакі дуже чутливі підошви.
Ти... Ну це просто треба прийняти.
Ні. Я буду читером.
Чобітки неси, неси. О. Неси чобітки.
Все. Давай, все, бабулечка здалась.
Одинаково.
У мене дуже чутливі підошви.
Ні, це просто це треба прийняти. Такий млин. І вже тепер фонтан є. Іди, іди. Я вже це не хочу там. Це хто так гуляв? Хто це так гуляв красиво? Ага. Хто це зробив?
Красиво. Що це таке в тебе?
Хто це так зробив?
А там нікого нема.
Що там, рибки? Кажи, hello. Рибки там.
Рибка пливе.
Бачиш, їдять. Засніми у їх оце, їх всі ротяки. Капець, мама, дивиться жах.
Божечки. Постійно голодні.
Я їх там ганяю.
Ефірне масло таке є. Евкаліпта, наверное. Чи ні, ну чогось. А чого? Ні, кориця.
Да, кориця.
Бач, кориця. А представь, як це мастер-шеф.
Ну ось, ось оце як мастер-шеф.
Я не знаю, що це. Воно,
생각보다 재미있네.
Вона. А ми не бачимо твого тіла, а все тут зливається, як наче це стол. Воно так біленьке.
Я йду прямо, а воно не прямо взагалі. Уї.
Дивись, я не.
А що це Ліанелька тут? А ну, розкажи. Чу-чу?
Ці ці дуже великі.
Ку-ку він каже.
Якщо так побалакати.
А ну. 대천댐에 도착했습니다. Як тобі, мама?
Повітря тут соснове таке.
Гарно. Бачите, 대천댐. Це куди ми приїхали, мама? Музичка, як тобі музичка, мама?
Так. Ностальжи, ретро.
Ретро? О, зараз я тут так сфотографую, ага? Їдемо. Зараз спустимось туди вниз, і там можна сфотографуватися гарно. Мама ось здивувалася, каже, що це таке? Мама думала, що це якась заправка. А це, мама? Це щоб пісок здувати з взуття.
Типа фен, да, такий видувати.
Так, так, так. Так.
Круто.
Я такого ще теж не бачила.
Я думала, це ноги мити. А воно этот.
Від кліщів пшикаться.
Да, отак пшик-пшик-пшик. От комарів, від кліщів.
Да. двадцять сантиметрів від...
І розказуємо.
Да. Гарно, а?